Вітаємо, любі! Акції в просторі на підгузки. Тут ми бачимо різні марки, різні фірми. Хагіс зараз вам показую. І ціни на них, все великі упаковки. Як бачимо, майже на весь Хагіс є акції на будь-який смак. Також є ось такі Бебіс, бюджетний варіант. Пам'ятаємо, що в просторі зараз вісімдесят відсотків кешбеку на увесь асортимент, кешбек на картку, якщо ви маєте картку Простора. Ціни на фірму Pampers зараз вам показую, також на трусики Pampers. Для хлопчиків, для дівчаток різні розміри. Ось такі підгузки і трусики. Тут також акції на Pampers, ще Babies. Тут також трусики, також кешбек є. Взагалі кешбек в просторі зараз іде на увесь асортимент товарів. Сінвіко. Також такі ось акції на засоби для миття, для гігієни, серветки. Все це бачимо. Все для дітей, всі товари для гігієни дітей. Різний сегмент від найдешевих, також кешбек на все, шампуні, пінки для вмивання. Якщо вам будуть цікаві такі акції, пишіть в коментарях під відео, я буду знімати більше таких відео. Не забудьте підписатись на канал.